Привіт, мої малята! Сьогодні у нас надзвичайне заняття. Ми вирушаємо у подорож до країни звуків. Ви готові? До нас завітала листівка від мешканців країни звуків. Ви хочете дізнатися, хто це? Так, це звук І. Він дуже милий і любить подорожувати. Сьогодні він хоче навчити нас правильно вимовляти його, знаходити у словах і навіть гратися з ним. Ви хочете познайомитися зі звуком І ближче? Для того, щоб звук І став нашим другом, ми повинні показати йому, як ми гарно вміємо працювати, слухати і гратися. Готові? Тоді розпочнемо.
В гру на уважність. Слухайте уважно слова назви предметів та вловіть, який звук є у кожному із цих слів. Будьте уважні, починаємо. Іграшки, піца, відро, індик. Який звук повторювався в всіх цих словах? Найчастіше можна було почути звук І. І – голосний звук. Чи пам'ятаєте, як позначаються голосні? Ось так, підказує гном. А на письмі звук І позначається літерою І, великою і маленькою. Послухайте віршик про букву І. Гей, хлопчику! Я не хлопчик. Гей, стовпчику! Я не стовпчик. А хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні. Крапка. Діти, а чи пам'ятаєте ви, які ще звуки бувають, окрім голосних? Вірно, приголосні. Приголосні можуть бути тверді та м'які. Давайте згадаємо, як позначаються тверді та м'які приголосні. Молодці, діти, розумнички. А тепер давайте виконаємо звуковий аналіз слова. Слово індик. Давайте по черзі кожен звук позначимо знаком. Послухайте ще раз. Ін-дик.
Перший звук І. Це голосний звук чи приголосний? Позначте відповідним знаком. Це голосний звук. Позначимо його кружечком. Далі звук Н. Це приголосний звук. Приголосний твердий. Далі звук Д. Також приголосний твердий. Який далі звук? Індик. Звук И. Це голосний. Молодці. Позначимо кружечком. І останній звук К. Приголосний твердий. Давайте, діти, знайдемо наголос в цьому слові. А щоб дізнатись, куди падає наголос, треба покликати це слово. Індик! Йди до мене, індик! Куди падає наголос? Індик! Наголос падає на звук И. Ось ми його і покажемо. А скільки ж складів у слові індик? Поставте ручку до підборіддя та порахуйте, скільки разів торкнеться підборіддя до руки. Вимовляйте чітко. Ін-дик. Індик. Я нарахувала два склади. А як ми ще можемо визначити кількість складів у слові? Порахуйте, скільки голосних. У нас їх два. Отже, в слові два склади. А тепер давайте розберемо інше слово. Слово зірка. Знову кожен звук ми позначимо знаком. Послухайте ще раз. Зірка. Перший звук З. Він м'який приголосний. Позначимо двома рисочками. Далі йде звук І. Голосний. Позначимо кружечком. Р. Приголосний твердий. К. Приголосний твердий. А. Звісно, голосний. Позначимо кружечком. Дітки, самостійно спробуйте знайти, куди падає наголос в слові зірка, та порахуйте кількість складів у цьому слові. Правильна відповідь – наголос падає на звук І, а складів у слові два. Діти, а тепер самостійно визначте, куди падає наголос та скільки складів у наступних словах. Вікно, річка, Міст. А про свої успіхи в навчанні грамоти пишіть мені, надсилайте фото та відео, як завжди з нетерпінням чекаю. До зустрічі, діти!